Привіт, друзі! Сьогодні ми відправимось у космічну подорож. Та полетимо ми туди не самі, а разом з космонавтом. Космонавт – це спеціально підготовлена людина, що здійснює політ у космічному просторі. Привіт, друзі! Мене звати Максим. Моя професія – космонавт. Бути космонавтом дуже складно, але не менш цікаво, бо я можу досліджувати неймовірний та загадковий світ космосу. Сьогодні я запрошую вас разом зі мною у космічну подорож. Максиме, а що нам потрібно для того, щоб вирушити у космічну подорож? Звісно, вам знадобляться скафандри. Скафандр – це спеціальний одяг, без якого неможлива мандрівка у космос. Зараз я вам розповім, з чого складається скафандр. Перш за все, це шолом. У шоломі є мікрофон, щоб говорити, і трубка з повітрям, щоб дихати. Ще є рюкзак з киснем. У космосі немає повітря, тому космонавт бере його з собою у спеціальному рюкзаку, там є балони з киснем. Костюм – це дуже міцний і товстий одяг, який захищає від холоду, спеки та метеоритів. Рукавички – вони потрібні для того, щоб брати інструменти і нічого не впустити. Черевики – вони міцні та важкі, щоб добре стояти навіть у невагомості. Ну що ж, друзі, одягаємо свої костюми і вперед до пригод. Ой, а як же ми туди дістанемось? У цьому костюмі важко пересуватись. А відправимось ми туди на ракеті. Ракета – це такий великий довгий космічний корабель, який вміє літати високо-високо у небо. Вона така сильна і швидка, що може долетіти аж до зірок, до місяця і навіть далі. Ласкаво прошу на борт, мої любі друзі.
5, 4, 3, 2, 1, старт! Без космічних карт. Набираємо обертів. А тепер вже без зайвих слів. Злітаємо! Турбіни вмикаємо! Ще вище до гори. І знову повтори, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт!
Вау! Оце краса!
Увага, діти! Ми прибули у космос. Космос – це великий-превеликий світ, що знаходиться далеко за хмарами, вище за небо. У космосі є багато чого цікавого. Дивіться, це Сонце. Сонце – це велика зірка, наш головний космічний ліхтарик. Воно дуже гаряче і світить нам вдень. Без сонечка було б темно і холодно. А що це за кулі біля сонця? Це планети. Вони обертаються навколо Сонця. Ось там наша рідна планета Земля. Ми на ній живемо. Життя є тільки на планеті Земля. А ще є Марс, він червоний. Он той велетень – це Юпітер. Той круглий камінь – це місяць, ми його можемо бачити вночі. Він не світиться сам, його освітлює сонце. А ще на місяці були космонавти. А це зірочки. Вони нам здаються маленькими вогниками на небі, але насправді вони дуже далекі і дуже великі. Діти, у космосі є багато чого цікавого, але нам на сьогодні вже час вертатись додому. Тримайтесь міцніше. 5, 4, 3, 2, 1. Ось ми і вдома. Вам сподобалась подорож? Діти, давайте пограємо і пригадаємо, що ми бачили у космосі. Я буду розповідати про те, що ми бачили, а ви будете вгадувати, що саме. Як називається велика зірка, без якої було б холодно і темно? Так, це Сонце. Кулі, які обертаються навколо Сонця. Що це? Так, це планети. На якій планеті ми живемо? На планеті Земля. Як називається червона планета? Марс. Як називається планета Велетень? Ви запам'ятали? Юпітер. Що нам здається маленьким на небі, а насправді вони дуже великі і дуже далекі. Це зірочки. Круглий камінь, який ми бачимо вночі. Звісно, це місяць. Молодці, малята, бачу, вам ця подорож дуже сподобалась. У космосі є ще багато чого цікавого, тому я ще раз запрошу вас у цю неповторну подорож. До зустрічі, діти! До побачення, Максим, будемо на тебе чекати.